У фільмах і книгах психопата зображують як серійного вбивцю або сталкера. Але питання в тому, наскільки ці образи відповідають дійсності. Сьогодні я обговорюю тему психопатії з перспективи психіатрії та нейронауки. Я спробую відповісти на питання про те, чи можуть найлихіші психопати змінитися, або ж немає іншого виходу, окрім як замкнути їх на все життя. Крім того, я поясню, чи можуть вони відчувати страх і чи є їхня психопатія спадковою. Психопатія – це універсальний термін, хоча він більше не входить до складу DSM-5. Це діагностичний та статистичний посібник із психічних розладів, що містить реєстри та опис усіх психіатричних діагнозів і який ми використовуємо у сфері охорони психічного здоров'я. Отже, психопатію замінили іншим терміном – антисоціальний розлад особистості. Але у фільмах, книгах, а також у галузі науки слово психопатія ще досить широко використовується. Німецький психіатр Кох уперше використав цей термін у 1888 році, щоб відрізнити цей розлад від неврологічних розладів. У 1970-х роках вийшов контрольний перелік, який і досі використовується в судовій психіатрії. Високі бали в цьому списку свідчать про високий ступінь імпульсивності, агресивності, злочинної поведінки і хронічну відсутність емпатії. Після виходу з в'язниці психопати втричі частіше вчиняють інший насильницький злочин упродовж року, ніж колишні засуджені, які мають низькі бали за шкалою психопатії. Згідно з останніми дослідженнями, психопатія передбачає обмежену здатність відчувати страх і занепокоєння, відсутність емпатії чи то співчуття, безвідповідальність, відсутність докорів сумління або почуття провини, а також схильність експлуатувати, маніпулювати та використовувати інших. Психопати, як правило, егоцентричні, імпульсивні, невблаганні та не здатні підтримувати стабільні емоційні стосунки. Психопати є в різних культурах та етнічних групах. Це приблизно 1% населення чоловіків і 0,3-0,7% жінок. Але ми також певною мірою можемо мати всі ці якості. Психопатія – це вимір, а не категорія. Краплина психопатії – це не завжди погано.
Деякі задатки психопатії допомагають досягти успіху в бізнесі, політиці, армії чи навіть індустрії розваг. Це ті сектори, де потрібно вміти ризикувати, бути впевненим, невблаганним і цілеспрямованим, а також приймати сміливі рішення. Ті, у кого є імунітет до страху, стресу, депресії та провини, також можуть зберігати спокій у дуже стресових або лякаючих ситуаціях. Є кілька теорій психопатії. Перша теорія пояснює нечутливу та асоціальну поведінку психопатів відсутністю страху та занепокоєння. Друга теорія розглядає психопатію як синдром, що складається з розгальмованості чи то нестриманості, зухвалості та підлості. Відповідно до третьої теорії, психопати мають дефіцит уваги, що призводить до неповноцінної обробки інформації в мозку, включно стимули страху і смутку. Можливо, вам цікаво, чи кожен психопат зламана людина, яка коли-небудь зазнавала глибоких емоційних травм. Це складне питання. Між психопатами є великі відмінності. Велику роль відіграють як генетичні чинники, так і функціонування мозку. Але чинники довкілля також можуть зіграти певну роль. Наприклад, жорстоке поводження або інші травматичні життєві події у юному віці. Дослідження показали, що ознаки психопатії можна виявити вже у восьмирічних дітей. У 2009 році була розроблена модель психопатії. Ця модель розрізняє три характеристики – зухвалість, відсутність самоконтролю чи то розгальмованість та підлість. Ці характеристики значною мірою незалежні один від одного й можуть бути більш чи менш вираженими в різних психопатів. Наприклад, деякі психопати мають високі бали за шкалою зухвалості, а інші за шкалою підлості і відсутності самоконтролю. Кожна з цих характеристик має генетичний компонент. Приміром, від 60 до 80% розгальмованості у поведінці успадкована, а от решта 20-40% зумовлені впливом чинників довкілля. Неодноразово було доведено, що префронтальна кора головного мозку має велику вагу в розгальмованій поведінці. Це означає, що така людина погано справляється з завданнями, які вимагають планування, і з завданнями, які вимагають багато уваги. Здатність ефективно обробляти стимули і реагувати на них дещо сповільнена в психопатів у порівнянні з іншими людьми.
Риса зухвалості пов'язана з аномальним функціонуванням ділянки мозку, що називається мигдалеподібне тіло, та системи обробки страху в мозку. Вони багато важать у реагуванні на загрозу з довкілля. Люди, у яких риса зухвалості сильно виражена, реагують набагато менше або зовсім не реагують на страшні зображення. Якщо людина не реагує або ледве реагує на чужий страх, це може свідчити про виражену рису підлості. Ця риса часто пов'язана з емпатією та здатністю спілкуватися з іншими, які недостатньо розвинені в психопатів. Нещодавно також було виявлено, що центри задоволення та винагороди в мозку активуються сильніше в психопатів, ніж у людей без психопатичних рис. Цей винахід підтверджує гіпотезу про те, що психопати насамперед зосереджені на особистій вигоді та задоволенні. Психопатія – це не стільки брак емпатії, скільки нестача уваги. Той факт, що їх не турбує добробут інших людей, частково можна пояснити цим дефіцитом уваги. Загалом психопати сприймають інших людей як об'єкти, якими потрібно маніпулювати. Їх не цікавлять їхні почуття та їхні права. Психопати також ніколи не визнають себе винними. Вони завжди шукають причини, щоб виправдатись або намагаються маніпулювати іншими, щоби ті інші повірили, що у всьому винні вони. Психопати розпізнають емоції інших, але не відчувають їх. Психопати в змозі обробляти емоції й поставити себе на місце іншої людини, якщо вони спрямовано зосереджують на цьому свою увагу. От тільки психопати не мають внутрішнього інтересу до благополуччя інших і не мають відрази до зла. Ця відсутність емпатії значною мірою пояснює їхню яскраво виражену байдужість до соціальних і моральних норм. Психопати розглядають щедрість і доброзичливість інших як дурість, яку вони можуть вміло використовувати. Крім того, психопати не передбачають наслідків своїх дій. Якщо вони чогось захочуть, вони це негайно зроблять, незважаючи на наслідки. Якщо психопати стикаються з кимось, хто страждає або потребує допомоги, у них спостерігається слабкіша активність у зоні мозку, що відіграє важливу роль у прийнятті рішень. Якби психопатам доводилося робити вибір, вони не могли б визначити хороший чи поганий цей вибір для когось іншого.
Ці результати підтверджують той факт, що психопати мають проблеми з відчуттям того, що відчувають інші, навіть якщо вони розпізнають емоції, коли звертають на них увагу. Мозок психопатів влаштований так, що приділяє більше уваги негайним винагородам та задоволенню, не звертаючи уваги на наслідки потенційно небезпечних або аморальних дій. Тому їхня поведінка спрямована на отримання негайної винагороди. Психопати переоцінюють безпосередню вигоду, яку вони здобувають із цієї винагороди. Психопати не дезорієнтовані і не відірвані від реальності, вони не страждають мареннями та галюцинаціями. Також вони не страждають від надмірної тривоги, яку ми спостерігаємо при більшості психічних розладів. І психозів у них також немає. Вони раціональні, в змозі чітко мислити й усвідомлюють, що вони роблять і чому вони це роблять. Психопати дійсно відчувають страх і біль, а також розуміють, коли іншим людям сумно чи боляче, але їм байдуже. Коли ми подивимося на Ганнібала Лектора з фільму «Ганнібал», то побачимо, що він надзвичайно маніпулятивний і не відчуває ні граму провини. Але його жорстокість не пояснюється його психопатичними якостями. Він також страждає на садизм. Проте перебільшені образи психопатів у фільмах далекі від реальності. Не всі психопати є серійними вбивцями, а більшість злочинців – не психопати. Серійні вбивці здебільшого вчиняють злочини з бажання сексуального домінування. А от коли психопатія, садизм і сексуальна дисфункція співіснують в одній людині, це небезпечна комбінація. На щастя, це трапляється дуже рідко. У минулому вважалося, що психопати не можуть змінитися, що терапія може бути навіть контрпродуктивною, тому що й без того досить маніпулятивні психопати використовували б терапевтичний контакт, щоби стати ще хитрішими. Адже вони могли б краще зрозуміти, як працює психіка нормальних людей, а потім і далі зловживати ними. Психопат залишається психопатом було девізом тривалий час. На сьогодні думки психіатрів і психологів дещо розділилися. Часто в засуджених психопатів спостерігається зловживання алкоголем і наркотиками, що пов'язане з розладом контролю імпульсів. І це важко змінити. Але зміни не є абсолютно неможливими.
Фахівці, які працюють у сфері судово-медичної експертизи, виявляють, що деякі психопати з віком пом'якшуються. Нині ми знаємо з низки досліджень, що люди з розладом особистості можуть змінитися і що є низка дієвих методів лікування для психопатів зокрема. Прив'язаність – це зв'язок із батьками, який ми розвиваємо в дитинстві. Цей зв'язок зазвичай серйозно порушений у психопатів. Вони дуже недовірливі, вони домінують, маніпулюють, нападають або навіть намагаються знищити когось. Але іноді під час терапії їм вдається встановити зв'язок зі своєю емоційною вразливістю. Наукові дослідження показують, що іноді психопати піддаються лікуванню. Схемотерапія є однією з найбільш ефективних. Але когнітивно-поведінкова терапія також спрацьовує. Однак зміна – це не те саме, що зцілення. Насправді можна говорити лише про ризик рецидиву. Цей ризик із часом зменшується. У цьому сенсі психопатію можна порівняти з раком. Після лікування в організмі більше немає раку. Чим довше у вас немає раку, тим менше шансів, що він повернеться. Але ми ніколи не можемо сказати напевне, що хтось повністю вилікувався. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, підтримайте його вподобайкою, а якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок сповіщень, щоб не прогавити інші цікаві психоосвітні відео. Щиро дякую за перегляд, бувайте!